Постійні артобстріли, штурми позицій, вісімнадцятиградусний мороз та загроза загибелі. У таких умовах в напівоточенні у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські бригади «Лють» утримували Торецьк впродовж тридцяти п'яти днів. Ці події задокументував у своєму фільмі Юрій Бутусов. Стрічку «тридцять п'ять днів оборони Торецька» показали у Вінниці. У ній заступник командира полку «Сафарі» із побратимами розповідає про бої у багатоповерхівці зі сто тридцять другою мотострілецькою бригадою Р Ф. Вивести українських захисників з позицій не могли, адже дороги були під постійними ворожими обстрілами.
Немає такого, що тобі можуть там водички піднести або гарячого супчика тобі ніхто не привезе. Да? Там десь вода може підзакінчитися, да? А коли мороз, воду тобі там скидують з дрона, наприклад, вода може розбитися, або противник не дає її забрати, не дає вийти з будівлі забрати. Ти в такому коматозі постійно знаходишся, постійно іде бій, постійно прильоти на голову, ці міни падають, і якби ну, дуже на ізнос працюєш.
Попри бої та важкі умови, українські поліцейські обхитрили противників, назвавшись одним з полків Р Ф. Кількох окупантів взяли в полон.
Только движение твое резкое, я сразу стреляю. Бач, запобіжник знят.
Нет, я, я ничего не сделал. Я ничего не сделал, я сто процентов говорю.
Участь у тих боях брали й вінничани.
Багато хлопців із нашого стрілецького, саме Вінницького, які втратили е, там здоров'я, втратили кінцівки. Торецька, Лють, і всі підрозділи стрілецькі, які е, брали участь в обороні, е, тримались мужно, достойно. Я думаю, що всім було цікаво взагалі отримати якусь мінімальну інформацію про дії наших хлопців.
Пліч-опліч з побратимами тримав оборону в Торецьку вінничанин Вадим Буджерак з позивним «Француз». До дві тисячі двадцять четвертого чоловік працював слідчим у Липовці. У військо пішов добровільно, бо хотів захищати незалежність батьківщини. На позицію в Торецьку Вадим потрапив п'ятнадцятого лютого.
Було дуже, я вам скажу так, важко в плані того, що постійно ворог здійснював наступальні дії, штурмував наші під'їзди, штурмував наші позиції і навіть, знаєте, тако психологічно важко те, що ти маєш от завтра, післязавтра ти маєш десь виїхати, але ще немає такої можливості. Намагалися підтримувати один одного морально, тримали бойовий дух і, в принципі, я, завдячуючи всім побратимам, які були зі мною, несли службу, дякуючи їм за таку підтримку.
Волонтер Володимир Сиваков прийшов переглянути документальну стрічку.
Я вважаю, що такі фільми мають випускатись для того, щоб звичайне цивільне населення розуміло, якою ціною ми маємо на сьогоднішній день мир Да, там, скажімо, навіть у нас там в домівках, і розуміли, що цим людям завжди потрібна підтримка, і моральна підтримка, і підтримка там донатами різноманітними, тому що потреби різні.
Цей фільм не лише спосіб розповісти цивільним про реалії війни, а й документувати її перебіг та героїзм воїнів, а ще продемонструвати суспільству, що поліцейські разом із військовими стоять на передовій, захищаючи країну від окупантів.
Члени територіальної громади міста Вінниці, вони теж повинні розуміти, що там, здається, поліція, вона виконує тільки там відповідні функції по забезпеченню там публічного порядку, так, в містах. Але разом от такі стрілецькі батальйони, вони на рівні з силами оборони, збройними силами, іншими підрозділами сил оборони, вони виконують так само героїчно всі бойові завдання і нищать ворога.
Переглянути фільм можна на сторінках Нацполіції в соцмережах та на телеканалі "Віта". Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал "Віта".